У вас зараз на айпаді або на айфоні ось такий годинник. А дивіться, якщо зажати на годинник, якщо у вас є пароль, то тоді зажимаємо на циферки. Зараз. І тепер, якщо у вас Touch ID, то притуляємо пальчик. А якщо у вас взагалі нічого нема, то тоді тільки без коду, то тоді просто цей зажимаємо на годинник, вводимо свій номерний код і нажимаємо потім налаштувати. Дивіться, я нажав налаштувати, і у вас появляється ось такий угол. І ви його розтягнете, і хоп, у вас ось такий годинник. Давайте я його зроблю ось таким. Якщо корисний, ставте лайки і підписуйтесь на канал.